Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на початку нашої молитовної варти і запрошую всіх вас до спільної молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо з вами текст із книги пророка Ісаї. Тепер же, Господи, Боже наш, визволь нас із Його руки, щоб усі царства землі зрозуміли, що Ти єси Господь, Ти єдиний. Коли Ісая писав своє пророцтво, оцю книгу, то в ній якраз і згадується війна, чергова війна, війна асирійців проти ізраїльського народу. І як Господь Бог цю війну використав для того, щоб людей утвердити в вірі. Знову був обкла... е, практично було завойовано все, <clears throat> е, все, перепрошую, весь, вся, вся Юдея, весь Ізраїль, <clears throat> а Єрусалим було взято в облогу. І от асирійські оці посланці зверталися не до царя Єзекії, а до всього народу. Наголошую, до народу, не до правителів, а до народу. Говорячи про велич їхнього війська, говорячи про те, що їхній Бог їх не врятує, так як не врятував боги інших народів, тому що асирійський цар, він сам як Бог, а його військо неймовірно велике. Що євреїв нема чого чекати допомоги від Єгипту, бо Єгипет слабкий. Тобто вороги зверталися до народу, простих людей, для того, щоб в людях розбудити цей внутрішній бунт, щоб Єрусалим здався без бою, визнав владу асирійського царя і, відповідно, їхніх богів. Але цар Єзекіїл, Єзекія пише і посилає до Ісаї. Просить у нього поради, що робити. І от була ця відповідь. Була відповідь, яку писав Ісая, розписував <clears throat> І звертався він, як би це сказати правильно, у цьому листі, який відписував царю, про те, що Господь Бог, що треба зробити, щоб врятувати це свій народ. Тобто Ісая помолився, Бог йому відкрив у, у видінні, що треба зробити. І от, от підсумок цього е, послання, що тепер же, Господи Боже наш, визволь нас з його руки, щоб усі царства землі зрозуміли, що ти єдиний, ти непереможний. Тобто Ісая наголошує, що тільки через єдність з Богом, тільки коли Бога ви е, просити про захист, тобто воювати в ім'я Боже, радше не сказав би так воювати, а захищатись в ім'я Боже, тільки так можна здолати ворога. Чому саме так? То тому що асирійці зневажали самого Бога, зневажали віру. І от ми, що ми бачимо зараз? Ця війна нагадує те саме. Росія не може, е, будемо так казати, похвалитися успіхами на полі бою. Вони не мають такої вже потуги завдавати ракетних ударів. Що вони почали робити? Вони почали впливати на населення України. І нещодавні оці випадки е, з масовими бійками молоді. І вже слідчі доказали, що за цим стоять Росія стоїть, російські спецслужби, що це є розхитування нашої країни. Коли українці далі продовжують слухати російську е, попсу, тих співаків, які відкрито виступають за е, війну в Україні, продовжують далі дивитися фільми, в яких засуджують, в яких уже готувалося те, що Україна має війти в склад Росії. Я говорю про той самий серіал «Свати», де дуже багато всяких було моментів, в яких сказано було, що Росія це, Україна – це частина Росії. Та навіть той, той, той сезон, де знятий був про Крим, де все практично було зосереджено те, що це є Росія. І ми далі продовжуємо, і далі цей серіал продовжують транслювати по українському телебаченню.
Тобто ми знову дозволяємо, щоб впливали на наше населення. Але водночас ми хочемо перемогти. І замість того, щоб дійсно звернутися до справжнього захисника, звернутися до Бога, ми шукаємо захисту зовсім в інших місцях. Ми дозволяємо нашому ворогові впливати на себе, замість того, щоб бути з Богом. Час Великого посту – це зараз цей унікальний час, коли Господь Бог створює такі умови для всіх нас, щоб людина могла себе пізнати, зрозуміти, щоб вона на кінець віднайшла Бога, обмежуючи себе в яких, е, в їжі, тобто відмовляючись від якихось їжі, відмовляючись від зале... різного роду залежнень, людина віднаходить Бога насправді. Але якщо вона перебуває в молитві, якщо ми хочемо перемогти, то маємо перестати слухати свого ворога, а маємо звернутися до Бога. Бо тільки Він є переможець, тільки Він є правдивий захисник. Він є той, хто дасть нам силу здолати ворога, щоби всі народи пізнали, хто такий Господь і хто такий український народ. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє.